Велике прибирання гідропарку. Таку акцію організували зоозахисники у Рівному. Усе, аби зробити місто чистішим. Прибирали найбільш засмічені місця у сквері. Детальніше у сюжеті.
Тут вже не перший рік лежить сміття. Тут під слоями, ну, скажімо так, природного сміття, листя і так далі. І пінопласт, пляшки і так далі.
Олександра вирішила прибрати у гідропарку. Вона одна з ініціаторів цієї акції. Каже, хоче прогулюватися у чистому сквері.
Я сиділа з подружкою на тій стороні, і було дуже багато сміття. І воно просто спахло із-за того, що жара. Воно неприємно там сидіти, тому вирішила організувати це все.
Артем вирішив допомогти Олександрі. Хлопцю самому не до вподоби такий стан гідропарку.
Я дуже люблю проводити тут час. Ну, якось не дуже естетично і гарно, що тут так багато сміття, треба прибирати, не свинячити, так би мовити.
Велике прибирання гідропарку організували зоозахисники, адже вони часто саме тут вигулюють тварин. Таким чином шукають для чотирилапих нових господарів.
Я вигулюю собак, і дуже погано, що тут не прибрано, дуже брудно. Також собачку хочеться прилаштувати, зоозахисники піарять її, щоб знайти їй дуже хороші ручки, щоб вона була в своїй сім'ї, їй було добре дуже.
У нас дуже багато є зоозахисників, діток, які гуляють тут з тваринками. І помітили, як не помітити, що тут дуже багато сміття. Всім байдуже, якби, місяцями плавають ці пляшки, і ініціаторами насправді стали наші діти-зоозахисники.
Акція тривала кілька годин. Зоозахисники планують і в подальшому організовувати подібні заходи. Повідомлятимуть про них у соцмережах. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.